Благодійний ярмарок для допомоги З С У провели у Чернівцях. Гердани, брошки, сумки, вишиті рушники й сорочки, а ще солодощі. Усе це волонтери продавали на благодійному ярмарку. Лемківська криза красується на шиї Анни. Жінка каже, в цю унікальну прикрасу неможливо не закохатися. У руках тримає два ексклюзивні стрічкові гердани. На одному відтворений орнамент з Луганщини, на іншому – з Херсонщини.
Ми часто з дівчатами говоримо, що, наприклад, ще три роки назад ми не знали про такі види прикрас, про те, що наші предки носили такі неймовірні речі і їх створювали. А зараз така ситуація в країні нам подарувала нове відродження нашої культури і подарувала такий, знаєте, новий поштовх, щоб це вивчати, носити і носити кожного дня.
Починали свою благодійну діяльність з майстер-класів. Людмила вже близько п'яти років виготовляє брошки, чокери та намиста. Каже, майстрині та благодійниці об'єдналися заради спільної мети.
Ну, по-перше, щоб популяризувати нашу українську культуру, а по-друге, щоб поширювати її, напевно, тому що у нас дуже багато з перших ярмарок не тільки з-за кордону замовляли, а ще й плюс наші українці привозили це все за кордон як презент, як частинку нашої культури і нашої України.
Захід організувала громадська організація «Наяда ЮА» під егідою Save Ukraine, які за рік діяльності провели понад десять благодійних ярмарків не лише в Україні, а й за кордоном. За цей час вдалося зібрати більше ніж десять мільйонів гривень. Усі кошти віддали на допомогу українським захисникам.
Ми з командою невпинно продовжуємо боротися, працювати для, для нашої перемоги. Я не знаю, яким буде цей рік. Нам би дуже хотілося, щоб ми вже наступні ярмарки наші проводили для розбудови нашої країни, для відновлення після перемоги. І я дуже надіюся, що саме ось цей дві тисячі двадцять третій рік стане роком перемоги, і ми дійсно вже будемо збирати кошти для того, щоб відновлювати нашу країну.
І дорослі, і діти обирали для себе ексклюзивні вироби ручної роботи. Дмитро – один з відвідувачів. Він придбав цукерки з бельгійського шоколаду. Та не лише для того, щоб потішити себе.
В цей час нам дуже важливо підтримувати військових, людей, які захищають нас, і нам, і вони дуже потребують в, в нашій допомозі.
На заході можна було не лише придбати ексклюзивні речі, а й насолодитися атмосферою затишку та єдності під чудовий музичний супровід. Усі виручені кошти на благодійному ярмарку Save Ukraine передадуть на потреби З С У. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.